Цей звір живе у джунглях? Ні. Він ніколи не вгадає. <смірки> а швидко бігає? Ні. А може, він живе на безкраїх просторах Африки? Ні. <смірки> Що за дурня. Посидьте. Тато, тільки будь обережний. Сядьте в авто! Негайно! не виходьте з зма... ме. Сонечко не бійся сідати, треба вшиватися <плес> наступного літа. Джері? ті що сталося. Це відбувається по всьому світу. Хоч у когось краще, ніж у нас. Я не знаю. Мені страшно. А вони точно будуть? Вони будуть. Готові. Допоможіть нам. А що буде з моєю сім'єю? Я не можу вас змусити, але не кажіть, що ви не впораєтесь. Милий. Скажи дітям, що я повернуся. Тату! Доню! Обіцяю, я повернуся. Це світня війна Z.